Вітання, глядачі! Вже й дійшла черга накопувати саджанці малини. Ось такі доволі немалі гарні саджанці. Коренева система також непогана. Грубенька, гарна. Навіть є молоді парослі вже, бачите? Ну, це тоненька, але на ній також є парослі. Навіть є ще й малина. Бачите, котру червону зірвала, а зелена вже так є. Накопую. Коріння, як бачите, вологе. Щоб не пересихаю, накриваю ще, накопую і накриваю, щоб не пересихало. Потім не відправляю таке довге, а обрізаю. Плюс-мінус, десь довше, коротше. Потім його, оце, до речі, ось так є. Садимо по скільки, по стільки в землю, а це зверху хай все зимує. Не треба його обрізати, щоб по весні бачити, де рядок і як по весні поляти його. А потім вже, як будуть виходити оці молоді пагінці по весні, тоді вже його можна обрізати. Потім отако беру стрейч, замотую, щоб коренева система не пересихала. Підписую обов'язково. Ну, тут даний сорт Полісся. Підписую, щоб знати, де який сорт, все окремо. І пакуємо. Ось так все те разом запакували в чорний стрейч, обмотали ще скотчем, написали, куди відправляється, щоб на новій пошті не шукати, де чи є і що. І так відправляємо. Так що, можливо, якщо так відправляю, не завжди йде на те відділення, яке ви вказуєте. Може йти на вантажне відділення, там вже в залежності, яке воно є. Так що, якщо будуть якісь зміни, я буду повідомляти, писати, на яке відділення, чи дзвонити, на яке відділення буде відправлятися ваша посилочка. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.